На Волині у період відсутності електропостачання люди пішли до пунктів незламності. Аналітики прогнозують активізацію бойових дій в Україні. Міністри юстиції G7 проведуть першу в історії зустріч щодо розслідування воєнних злочинів в Україні. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 28 листопада. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. Упродовж доби до пунктів незламності, розгорнутих волинськими рятувальниками, звернулись понад 1350 громадян. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області. Як йдеться у дописі, у Луцьку на двох пунктах встановлено Starlink для забезпечення інтернету. Люди приходять підзарядити телефони, зігрітися, можуть випити гарячого чаю зі смаколиками, отримати поради з правил безпеки. Завдяки електропостачанню від генераторів декілька діток навіть змогли зробити необхідні інгаляції для лікування хвороби. У Ковелі невідомі вкрали водозабірну колонку. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці гарячої лінії Ковельського міського голови. Як йдеться у дописі, днями працівники Ковельводоканалу помітили, що на перехресті вулиць Винниченка Незалежності невідомі поцупили ручну водозабірну колонку. Зазначається, що попередньо працівники Ковельводоканалу цю украдену колонку відремонтували, підготували її до використання зимою, але хтось зняв і забрав верхню частину конструкції, і тепер водозабірна колонка не працює. Зазначається, що такий випадок дуже прикрий, адже у сьогоднішній час, коли енергетикам доводиться часто вимикати світло, такі колонки стали порятунком для мешканців та гостей міста. Вони не під'єднані до електрики, тому кожен бажаючий може вільно набирати тут воду. Нагороджені, але посмертно. На Волині рідні загиблих захисників отримали державні нагороди. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Як йдеться у дописі, життя штаб-сержанта Дениса Ткача обірвалося в перший день повномасштабного вторгнення під час бойового зіткнення з ворожо диверсійно-розвідувальною групою на Луганщині. Інший прикордонник, старший сержант Сергій Дишко, загинув 8 травня на Азовсталі від кулі снайпера. Відтак, указами президента України обох прикордонників посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблих захисників.
І до новин з фронту. Російські загарбники не полишають спроб просуватися вперед. Як зазначають у британській розвідці, для ворога надзвичайно принциповими є райони Павлівки, а також Вугледару. У відомстві наголошують, що район навколо Павлівки та Вугледару, що у південно-центральній частині Донеччини, арена інтенсивних бойових дій упродовж останніх 2 тижнів. Водночас спостерігається незначна кількість території, яка перейшла з рук у руки. У розвідці підкреслюють, що армія РФ хоче захопити цю ділянку фронту, щоб продовжити наступ на північ Донеччини. Втім, як наголошують у розвідці Британії, Москві навряд чи вдасться сконцентрувати достатньо сил для оперативного прориву через значні втрати особового складу окупаційної армії. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, найближчим часом зросте загальний темп воєнних операцій. Це може статися протягом наступних кількох тижнів. Як йдеться у повідомленні, загальний темп операцій уздовж лінії фронту сповільнився останніми днями через погіршення погодних умов, але ймовірно збільшиться протягом наступних кількох тижнів, коли температура знизиться і земля замерзне по всій території бойових дій. Невідомо, чи будь-яка зі сторін активно готується до відновлення великих наступальних або контрнаступальних операцій в цей час, але метеорологічні фактори, які перешкоджали таким операціям, почнуть послаблюватись. Українська протиповітряна оборона потребує підсилення, адже Росія для завдання ударів використовує ракети та ударні безпілотники, наприклад, іранський «Шахід-136». Про це в ефірі телемарафону повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, така тактика ворога виснажує нашу ППО, проте завдяки західним партнерам Україна має засоби ураження ворожих ракет. Втім, зазначив, що війна виходить на новий рівень, і саме ударні БПЛА, баражуючі боєприпаси, як їх називають правильно, становлять певну загрозу. Тож, на думку Юрія Ігната, Україні необхідно посилити свою систему протиповітряної оборони, аби могти й надалі давати гідну відсіч ворогу. Із 30 країн-членів НАТО вже 20 вичерпали запаси озброєнь, які могли постачати Україні. Про це повідомляє видання The New York Times з посиланням на представника НАТО. Як зазначає видання, решта країн можуть й далі продовжувати постачання й давати ще більше. Серед них Франція, Німеччина, Італія та Нідерланди. Відомо, що загалом країни НАТО вже надали Україні зброї на близько 40 мільярдів доларів, що приблизно дорівнює річному оборонному бюджету Франції. Своєю чергою генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг раніше цього тижня закликав країни Альянсу наростити виробництво зброї для передачі Україні, оскільки НАТО вичерпало більшу частину запасів зброї та боєприпасів.
При цьому Нью-Йорк Таймс пише, що росіяни також мають власні проблеми з поповненням озброєння. Зазначається, що наразі вони використовують менше артилерійських снарядів, але їх у них багато, навіть якщо деякі старі та менш надійні. Москва також намагається наростити військове виробництво і прагне купити ракети у Північної Кореї та більше дешевих безпілотників у Ірану. Міністри юстиції країн Групи Семи вперше в історії цього формату зберуться на зустріч, основною темою якої буде розслідування скоєних в Україні воєнних злочинів і притягнення винних до відповідальності. Про це повідомив Марко Бушман, міністр юстиції Німеччини, яка зараз головує у G7. Зустріч відбудеться у понеділок-вівторок у Берліні. Як зазначив міністр, на зустрічі говоритимуть в основному про жахливі воєнні злочини, що скоюються на території України, і які Група Семи хоче розслідувати і притягнути винних до відповідальності. Для цього вони планують домовитись про ще більш ефективну координацію. Станом на ранок 27 листопада більш ніж 1291 дитина постраждала в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 440 дітей загинуло та понад 851 зазнали поранень. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Зазначається, що ці цифри не остаточні, оскільки триває робота з їхнього встановлення в місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Відомо, що найбільше постраждало дітей на Донеччині. Лише за останні дні внаслідок ракетного обстрілу ворогом міста Дніпро зазнав поранень 17-річний хлопець, а на Херсонщині через обстріл окупаційними військами поранено 10-річного хлопчика. Крім того, повідомляється, що через бомбардування та обстріли збройними силами РФ пошкоджено 2719 закладів освіти, 332 з них зруйновано повністю. Збройні сили України ліквідували уже 87 310 окупантів. Станом на 27 листопада українські військові також знищили 2905 танків, 1897 артилерійських систем, 5856 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Рашисти у неділю, 27 листопада, обстріляли з артилерії місто Курахове, що на Донеччині. Внаслідок ворожих обстрілів дві людини загинули і ще одна отримала поранення. Про це повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко у Telegram. Він опублікував фото з міста, на яких, зокрема, видно, що російський снаряд влучив по дитячому майданчику. Також внаслідок обстрілу чотири будинки зазнали пошкоджень. Як зазначив Кириленко, росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільних, і цей випадок лише черговий цьому доказ. Він закликав жителів Донеччини евакуюватися і не ставити під ризик власне життя.
C, 1.4G and some 1.2E, so lots of bangy stuff.
На болотах знову палає. На території Ангарської нафтохімічної компанії в Іркутській області сталася пожежа. Про це повідомляє пропагандистське кремлівське видання «РІА Новості». Як ідеться у дописі, про пожежу стало відомо о 9 годині за місцевим часом. Її гасили понад сотня осіб і 25 одиниць техніки. Повідомляють про відсутність постраждалих. Причини пожежі не розголошують. Тамтешня влада створила спеціальну комісію і вивчатиме, чому ж загорівся завод.
У Луцьку невідомий чоловік підпалив припарковане авто та втік з місця події. Інцидент трапився вранці 26 листопада на вулиці Домни Гордіюк. Зловмисника помітно на відео з камер спостереження, яке журналістам телеканалу «Конкурент TV» надіслали глядачі. Відомо, що на місці події працювали правоохоронці.
На місце виїжджала слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Встановлено, що автомобіль «Форд» отримав механічні ушкодження внаслідок загоряння. Під час огляду місця події поліцейські вилучили речові докази, а за цим фактом відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України.
Йдеться про умисне пошкодження майна, себто підпал. Відтак, за інформацією правоохоронців, нині триває слідство, під час якого будуть з'ясовані усі обставини події.
Служба безпеки України продовжує перевіряти єпархії УПЦ МП по Україні. Так, 27 листопада вранці контррозвідувальні безпекові заходи розпочались на території єпархіального управління та культової споруди місцевої єпархії УПЦ МП у Івано-Франківську. Як повідомляє СБУ у Фейсбуці, обшуки відбуваються за безпосередньої участі представників церкви. Правоохоронці проводять огляд території в межах чинного законодавства. Це відбувається Для перевірки даних про наміри використання єпархії як осередку руського міра, недопущення використання приміщень УПЦ для переховування громадян країни-агресора, зберігання заборонених предметів тощо, а також убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. Вранці 27 листопада під час повітряної тривоги вибухи пролунали у Кривому Розі. Відомо, що в результаті ракетної атаки по місту зафіксовано два потрапляння ворожих ракет по об'єкту транспортної інфраструктури. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко у телеграмі. За даними Резніченка, є серйозні руйнування. Усі деталі з'ясовуються. У Казахстані мітинги проти щойно обраного президента Токаєва. Акції протесту розпочалися у суботу, 26 листопада. Люди вийшли на вулиці Астани. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, протестувальників затримувала поліція. Силовики відключили зв'язок та інтернет. Жителі Астани не могли додзвонитися до близьких і дізнатися, де вони перебувають. Згодом у ЗМІ з'явилося повідомлення, що організатором несанкціонованого мітингу проти узурпації влади президентом Токаєвим був доларовий мільйонер Марат Абієв. Цього бізнесмена називають наближеним до родича першого президента Казахстану, якого нещодавно відправили за ґрати на 6 років через розтрату в особливо великому розмірі. На одному з опублікованих відео, яким зафіксоване затримання учасників акції протесту, в розмові поліцейських йдеться про те, що Абієва на несанкціонованому мітингу також затримали. Тим часом казахстанський уряд мітинги поки що ніяк не коментує. Окупанти впродовж усієї ночі продовжували обстрілювати мирні міста та села України. Так, на Дніпропетровщині повітряна тривога тривала впродовж 9 годин. За словами Валентина Резніченко, рашисти атакували Нікопольщину, стріляли градами та важкою артилерією з території тимчасово окупованого Енергодару. Як ідеться у дописі, на щастя, минулося без постраждалих. Втім, є значні руйнування, серед яких чимало приватних житлових будинків. Крім цього, вночі окупанти завдали ракетного удару по передмістю Запоріжжя. Про це у телеграмі написав голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Внаслідок вибуху двох ракет на одному із агропідприємств спалахнула пожежа. На щастя, минулося без постраждалих.
У Білорусі раптово помер міністр закордонних справ країни Володимир Макей. Як повідомляє РБК Україна, про це заявив речник білоруського МЗС Анатолій Глас. Він зазначив, що ще 25 листопада Макей обговорював робочі плани на тиждень і нічого не віщувало трагедії. Зазначимо, що Макей обіймав посаду глави МЗС за режиму диктатора Олександра Лукашенка з 2012 року. До цього він був головою адміністрації президента. На Волині правоохоронці виявили бус із нелегальним алкоголем. Як повідомили у патрульній поліції області 25 листопада ввечері, волинські патрульні зупинили автомобіль «Мерседес» для перевірки документів та знайшли там нелегальний алкоголь. Під час поверхневої перевірки автомобіля поліцейські виявили 68 пляшок із рідиною, яка мала характерний запах етилового спирту. На пляшках були відсутні акцизні марки, в загальному 680 літрів рідини. Водій повідомив, що розвозить такий алкоголь по магазинах. На місце викликали слідчо-оперативну групу поліції.
Взагалі волонтерський рух почався з початку війни. Була спочатку створена така волонтерська організація при Горохівській міській раді. До 15-го року, з 15-го року була створена Горохівська районна організація «Спілка учасників АТО «Щит».
Угу.
Створена для того, щоб була якась комунікація між атовцями, між волонтерами і так далі. Ну, так, з 15-го року організація функціонує.
Я зрозуміла. І я так розумію, що з повномасштабного вторгнення у вас новий виток вашої діяльності.
Він не припинявся з 14-го року.
Ну, він не припинявся, але так, щоб більш потужніше.
Просто було більший сплеск на початку, потім стало так якби менше.
Угу.
Ну, свої нюанси волонтерські, а з повномасштабного, так. Да. Ми були вже в зоні бойових дій 2 березня.
Угу. Ясненько.
Більшість членів спілки пішла зразу на війну. Один зам 24 числа голови спілки був 25-го, 9 годині вже був у себе в частині.
Волинські волонтери продовжують підтримувати українську армію. Люди та організації із різних районів вносять неабиякий вклад в перемогу України. Одна із таких – Горохівська спілка учасників АТО, яка розташована у місті Горохів.
Хлопців була та сама Снігурівка до...
Її голова Віталій Гладун розповів про їхню діяльність. Нині усі члени спілки стали на захист України після початку повномасштабного вторгнення.
Я навіть не знаю, ну то все виходить, ну то це, ну, просто. Колись в мене була мрія купити квадрокоптера. Я зв'язувався з таким Синіцином Романом, відомим волонтером. Я думав, у нас є 50 тисяч населення в районі, так? І ну, була така мрія по гривні з кожного 50 тисяч, 55 тисяч на той момент коштував квадрокоптер його купити. На сьогоднішній день ми вже відправили квадрокоптерів, дай Боже пам'яті, по-моєму, 39. Наразі чекаємо такого масштабного, маємо з одною організацією, з латвійцями, мають нам відправити Матрикса 300-го, досить дороговартісний квадрокоптер. Чекаємо зараз квадрокоптера з тепловізором з Німеччини <clears throat> на 72-гу бригаду.
А так, автомобілі, все стабільно.
І нині завдяки спільній роботі вдається забезпечувати хлопців усім необхідним, в тому числі і дронами.
А ще є одяг, ще є каски, ще є багато чого. І сухпайки, і ще багато чого.
Натомість українські воїни передають на Волинь чимало трофеїв. У спілці уже зібрали велику колекцію, з якої сміливо можна зробити музей після перемоги.
Учасника нашої спілки. Вхідний отвір. Вихідний отвір. Людина лишилася жива. Навіть більше він далі воює.
Угу.
Це американська штучка. Ця штучка розвалила Павлівці школу повністю, лишились тільки одні стіни. Капітальні. Попробуйте. На вагу. Мітка.
Ну тут, ого, тут не піднімеш, якби й хотів. І це тільки частина.
Так. 10 кг, 203 калібр. Ось такі штучки маємо. Свіжа преса.
Це теж щось таке, да?
Це танковий снаряд. То з останньої поїздки з Піснів міна. Просто на дорозі, як сямушки валялися.
Це, да?
Так.
Це все. Вони отак, так, стоять?
Вона акуратно, бо вона ще там не все висипалося, вона вигоріла.
Угу.
Російський одяг, шеврони, ракети, сухпайки, рації, телефони, шоломи та інші речі, навіть частина від рашистського танку. Тут є усе, що носили окупанти, що їли та чим стріляли.
То хлопці їхали, не було до чого взятися, поки чекали, поки наші під'їде, взяли кусок танка, відкрутили.
Це танк викрутили.
Ну, оця штучка непогана.
А, це теж щось.
Телефон.
Ага. Мобільний телефон. А?
Це якби супутниковий якийсь чи щось таке.
Не знаю.
Батарея.
Чуть пізніше беру 5 хвилин. Хвилин 10-15.
Він такий пише, як магазин, як схожий.
То воно так воно і буде.
Добре, хвилин 10.
Вже сухий.
О, я таку бачила це, яке
Стандартний пайок Росії. Потім ОМОН російський.
Угу.
Ну і це вже, скажімо так, кримська штука.
Ага, це щось не розпаковувала. Ага.
Але тут досить цікаво, значить, пише консерви, так?
Ага.
Растительний плов з говядиною. 250 грам. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тут 2,5 кг. 11. 2 750, так?
Угу. Угу. Угу.
Ну, і пишуть маса бруто кіло 800. І тут їх надувають.
Це Крим.
Угу. А це їхні.
Пакування. Ні, ну це армія Росії, дружба народів. Індивідуальний раціон питання.
Ну, тільки в Криму там.
Да, і виготовляла його Республіка Крим. Село Петровка.
От ви приїжджаєте, спілкуєтеся з людьми, які їхні от настрої там є, що залишилося в них від цієї окупації, де були в окуповані, де були просто обстріляні громади.
Ну, казали хлопці, що різниця досить суттєва. Я вам навіть скажу більше, є велика різниця між областями. Скажімо так, Херсонська, Миколаївська область – то є одні люди, Харківська – інші люди, Луганська, Донецька, там печаль зовсім. Там настільки все складно, там навіть ті території, які не були під окупацією, там дуже складно. Там настільки працює російська пропагандистська машина, що просто я не знаю, як нам далі жити з тими людьми буде разом.
Ну, а що вони говорять, які от їхні?
Вони западенці винуваті.
Ми воно.
Так, через нас почалася війна і так далі. І от коли хлопці остання поїздка були в Кобзарцях, яка була під обстрілом, але не була під окупацією, і та сама Снігурівка, то відчувається, що трошки не ті люди. Чи може просто більш налякання, чи скоріше всього, що таки та прес-машина пропагандистська над ними попрацювала.
Це там, де були окуповані, так, виходить?
Так, так. А так, де було під окупацією, то там навіть небезпечно з дітьми спілкуватися.
А діти як?
А діти беруть телефон, включають і підходять до військових. Все, їм вистачає. То ще не дійшли до тих територій, які були давно окуповані. Там я взагалі не знаю, що ми будемо робити.
Угу.
Переросло покоління. Якщо взяти, навіть взяти в нас, от, діти, які в 2014 році нам допомагали, в мене є фото їх, вони зараз воюють наші.
Угу.
Вони зараз захищають Україну. За 9 років. То ви представте, за 9 років, скільки там помінялося поколінь і наскільки там їх пропахала ця пропаганда.
Віталій Гладун каже, обов'язково українська армія звільнить усі окуповані землі, і цей російський непотріб стане експонатом у музеях, як нагадування, хто нам є брат, а хто ворог. У другій половині листопада у Луцьку та уже на Волині випав сніг та на дорогах ожеледиця. Стовпчики термометрів уже показують мінусову температуру. Відповідно, уже і настав час для того, щоб перевзути автомобілі. Не усі встигли це зробити відповідно до рекомендацій, коли стовпчики термометрів опускаються менше 7 градусів за Цельсієм. Тож чимало автівок уже стоять у чергах на шиномонтажах. Тож ми вирішили дізнатися, які ціни цього року перевзути своє авто.
На дорогах стало слизько, тож і черга на луцьких шиномонтажах традиційно ого-го які. Сезон перевзування автомобілів на зимову резину хоч і розпочався ще в середині жовтня, однак чимало водіїв, як завжди, дотягнули до останнього. Тож ми вирішили поцікавитися, які ціни на луцьких шиномонтажах. На шиномонтажі на вулиці Набережній робота кипить. Лучанин Георгій розповідає, зараз змінює літні шини на зимові на автівці для українських воїнів. Цей автомобіль із Норвегії поїде на передову у Харківську область і допоможе захисникам нищити росіян.
Це машина для військових, і я сподіваюся, що хлопці зроблять знижку. Тому ця машина завтра зранку їде на Харків, тому я сподіваюся, що це буде дуже помірна ціна.
Георгій каже, ціни помітно підросли у порівнянні з минулим роком.
Моє авто перевзуто, як там все по правилах, в середині жовтня вже було перевзуто. Як тільки, ну, починається.
По вашому досвіду, підвищилися ціни порівняння?
Я саме з Харкова, тому мені дуже складно порівняти, тому я загалом так, дорожче стало. Бо, ну, я минулий раз перевзувався ще в Харкові. Тут так склалося, що переїхав вже в березні, тому тут добивав ту зимову резину, яка була залишилася ще з Харкова.
На луцьких шиномонтажах ціни різняться, усе залежить від автомобіля та розміру шин. Наприклад, на шиномонтажі на Набережній змінити шини 19-ку можна трохи більше за 600 гривень. На вулиці Дубнівській шиномонтаж працює за попереднім записом. Аби не було черг, менеджер Олександр розповідає, нині у них все розписано майже на 2 тижні.
В порівнянні з минулим роком ціни на шиномонтажні послуги не піднімала. Ми працюємо по тарифах минулого року. По шиномонтажних послугах у нас працює схема попереднього запису. Телефонують на магазин або на безпосередньо шиномонтаж, записується на конкретну годину, час, день, коли клієнту зручно, і приїжджає. Це створено для того, щоб не було скупчення автомобілів.
Озвучити прайс на перевзування авто тут нам відмовились, буцімто, аби конкуренти цим не скористались. Ми ж передзвонили на цей шиносервіс пізніше. Кажуть, ціна за 4 колеса R15 – 600 гривень.
15, якщо це легкосплавний диск, 600 гривень.
Дізнатися ціну було проблематично і на шиномонтажі на вулиці Стрілецькій. Черга автівок тут чималенька, робота у працівників кипить. Однак прайс ми таки з'ясували, і він аналогічний, як і на попередньому шиномонтажі – 150 гривень за колесо R15. Шиномонтаж на Відродження теж користується неабиякою популярністю серед луцьких водіїв. Заходимо до них на сайт і бачимо прайс. До слова, дуже зручно. Перевзуття чотирьох коліс R15, R16 тут вам обійдуться у 600 гривень, R17 – 720 гривень, R18 – 800.
Обслуговує водіїв і шиномонтаж на вулиці Боженка у Луцьку. На сторінці у інстаграмі опублікований прайс. Як на вашому авто стоять шини R13 або R14, вам доведеться заплатити 520 гривень за перевзуття. За R15 і R16 ціна буде дещо вища – 620 гривень, а колеса 19 дюймів можна замінити за 720 гривень. Дещо дешевші ціни на шиномонтажі на вулиці Лідавській. Перевзуття коліс R14 обійдеться у 380 гривень. За R15 потрібно заплатити 440 гривень, R17-18 обійдуться у 520. Також на цьому шиномонтажі є послуга зберігання шин, плюс це обійдеться у 400 гривень за півроку. Ще один шиномонтаж перевзуває автівки лучан на вулиці Набережній на Вишківському перехресті. Прайс також є у інтернеті. Легкові автомобілі R13-14 100 гривень за колеса. Тобто за комплект коліс доведеться віддати 400 гривень. Колеса R15-16 обійдуться у 500 гривень, R17-18 – 600, а за 19-ку, 20-ку обійдеться водієві у 720 гривень. Тож чим більші у вас колеса, тим вищою буде ціна за перевзування. У нашому переліку найнижчі прайси на шиномонтажах на Набережній та Лідавській. Однак водіям до вказаної суми варто одразу доплюсувати інші витрати, як от прокатка диска, важкий для балансування коліс або ж заміна вентилів, по народному сосків. Деякі ж автовласники йдуть іншим шляхом, просто купують другий комплект дисків з шинами. По-перше, перестановка готових зібраних коліс займає менше часу, ніж розбортування і подальше бортування шин на одні й ті ж диски. А по-друге, перевзутись можна самому, не використовуючи багатогодинні черги на шиномонтажах і економлячи свій бюджет.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.